Вітаю, друзі! Військовий стан не скасовуватимуть відразу після припинення бойових дій. Про це та інше за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротися з корупцією, мародерством, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, гниди зелені — це не тільки ті, хто слуги народу. Вони там позеленіли в тому парламенті всі. Нардеп Ярослав Юрчишин заявляє. Партія «Голос», увага. Скасування військового стану буде тривалим процесом.
Припинення вогню, ceasefire так званий, це не є підстава скасування воєнного стану. Скасування воєнного стану має базуватися на тому, що держава гарантує безпеку людям, і, зокрема, тим людям, які зараз перебувають на межі розмежування, на фронті, на окупованих територіях. Тому це не буде одномоментний такий, як би нам не мріялося, як би нам не хотілося вірити в всесильність Трампа, це буде тривалий процес.
Все залежатиме від рішення силовиків. Про готовність держави забезпечити населенню безпеку, що в свою чергу залежатиме від формату укладення мирної угоди та гарантій безпеки від партнерів. Узурпатори вони хренові насправді. Чому? Тому що вони і так незаконно вводять воєнний стан вже разів 12. Стан війни не оголошений. Вибори мають відбутися, вони не відбуваються. А тут, кажуть, бойові дії закінчуються, ну ми ще рік посидим чи два. Порулим, подерибаним, попіляємо бабки. Ну, все як завжди. Моя думка, що проти Юрчишина після цієї заяви має бути порушене кримінальне провадження за заклики до узурпації влади, до зміни конституційного ладу. І ми готуємо відповідну заяву і подамо до Генеральної прокуратури. Ми розуміємо, що нинішня імпотентна Генеральна прокуратура навіть не захоче порушувати провадження. Примусимо через суд, а прийде час, і коли зміниться влада, то таких півників, козожерів. Це ж він, ви пам'ятаєте, там кози з носа жрав в сесійному залі. Ми притягнемо до відповідальності, і кожен, кожен її нестиме за те, що останні роки вони витворяють з нашою країною і нашим народом. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми разом з вами, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.